Так прочісує ліс рейдова бригада. Починаючи з листопада, кажуть, практично не вилазять із машин, пильнують ялинки. Охоронець Микола навіть у свій день народження на посту.
Як в дневний, дневний час, так і вечірній, ранковий. Буває, що і нічний час.
Цього року за тисячами гектарів лісу допомагає наглядати погода. Випало багато снігу, тому жодних слідів не сховати. А ось і перші порушники.
Он валяется и тут валялось. Нельзя?
Нельзя, если так на то дело пошло.
Забирайте.
И заберем.
Йдемо слідами на узбіччя дороги.
Зрубана тут гілочка, от, новорічна. От, вона не на нашій території, це самосів, так, так називаємо.
За самосів штрафи не передбачені, утім сосну все-таки забирають. Найменше дерево, зрубане на таких спеціальних плантаціях, обходиться лісництву у чотири сотні гривень. Ось із цих п'яти гектарів теж будуть новорічні ялинки.
Із цих трьох залиши, от, оцю вирубаємо, а оці залишаться. Отут одну, одну отстающу оту вирубаємо, а ці залишаться.
Такі й підуть на ялинкові базари. У середньому ціна за дерево сорок гривень, решта – націнка приватників.
Щипами и все, законно. Ну, от ста гривен, можно там девяносто гривен. Ну, от ста гривен, в принципе, идет цена.
Она пахнет. Она как в детстве, когда мама была жива. В детство, да.
Маленькую, красивую, пышненькую нам. Да, там нам обрезали уже. Ой, не, это страшненькая, худенькая, вообще лысенькая. Выберите нам самую маленькую на столик. Мы только родились, нам две недели, мы выбираем елочку. Да, первая елка должна быть натуральная и самая красивая.
За місяць поліція вже зупинила автівку із зеленими без документів. Тоді водій заплатив за нелегальний вантаж близько десяти тисяч гривень.